Представляємо обігрівач Eleon tf 2000 Turbo конвектор нового покоління, головними перевагами якого є швидкість нагрівання та плавний розподіл тепла по периметру. Конвекторний обігрівач має три режими потужності: 750, 1250 та 2000 Вт. За допомогою механічного терморегулятора можна вибрати інтенсивність обігріву. В результаті чого обігрівач буде вмикатись і вимикатись циклічно, підтримуючи обраний режим на терморегуляторі. Конвекторний обігрівач Eleon tf 2000 Turbo має голчастий нагрівальний елемент. Основною перевагою даного типу нагрівального елементу є миттєве нагрівання. Завдяки високому ККД нагрівального елемента тепло відчувається вже через 2 хвилини. Конвекторний обігрівач Eleon TF-2000 Turbo Виконаний з якісних матеріалів, тому не створює шуму та неприємних запахів. Конвекторний обігрівач має два типи установки: підлоговий та настінний. Підлоговий тип установки здійснюється за допомогою ніжок та гвинтів для їх кріплення, які входять в комплектацію. Настінний тип установки здійснюється за допомогою кріплення на стіну, яке входить в комплектацію. Довжина мережевого кабелю складає 1,2 метри. Конвекторний обігрівач потрібно підключати до розетки напряму без використання подовжувачів. Через подовжувач знижується потужність обігрівача. Термін гарантійного обслуговування складає 12 місяців.